Як сталося, що в нашому світі садисти та гвалтівники руйнують долі нормальних людей? Ірина Кременовська, Олексій Святогор і Якуб Яхл, прикриваючись личиною експертів із сексу, фабрикують брехливі експертизи, через які переслідують невинних людей, кидають за ґрати та катують. До їх чорного списку вже ввійшли свідки Єгови, йоги, саєнтологи, працівники Oriflame, Avon, волонтери «АЛЛАТРА» та багато інших. Але хто ці експерти? Кременовська тисячами труїть собак на вулицях, просуває кремлівського крота Нівеєва та тісно пов'язана з віце-президентом рашистської секти АЦИРС Олександром Новопашиним, який закликає знищувати Україну. Святогор вбив понад 3000 собак та регулярно гвалтує сиріт із дитячих будинків. А Яхл із Чехії взагалі справжній монстр. Під виглядом благодійника він збирав кошти з довірливих чехів, нібито для створення дитячого притулку в Африці. Але те, що він виробляв з тими дітьми, не вкладається в голові жодної нормальної людини. Наркоманія, копрофілія, сексуальне насильство над неповнолітніми сиротами – це не повний список його збочень. Докази його звірств у відеорозслідуванні. Чому вони досі на волі та продовжують коїти ці нелюдські злочини? Бо ми мовчимо. Їхня безкарність – це наша мовчазна згода. Не мовчіть, поширюйте це відео, щоб зупинити цих виродків.